Сьогодні говоримо про те, що новолуння 21 вересня принесе світу та й кожному з нас. Насправді це особливий випадок, і тут уже не треба якихось прелюдій розказувати вам чому. Тому що всі ми вже наслухані, що це буде часткове сонячне затемнення і, власне, співпадіння цих днів, коли луна формується новолуння у знаку Діви, сонячне затемнення теж, бо сонце в Діві, сонячна Діва, тобто дуже багато землі, заземлення, так? І все це напередодні, буквально за декілька годин до дня, який суттєво у всіх культурах та релігіях, ну просто тисячами років відзначається як такий старт нового квартального етапу загрузки нової енергії, як день осіннього рівнодення. Тож ми маємо три кульмінаційні події, які зібралися в один час. Чи знаково це? Я думаю, що однозначно, оскільки затемнення, як завжди, проходять у нас, знаєте, ми вже звикли до цих кармічних вузлів, і вони піднімають карму минулого та карму роду. Тематика заземлення і тематика взагалі Діви, як знака, який керує цією стихією, при тому, що Венера теж перейшла у Діву, має певні характеристики на кілька сфер величезний вплив. В цьому відео ми поговоримо спочатку про загальний вплив і в наступній частині для кожного знаку зодіаку, як програється це новолуння на фоні затемнення та з фоном передодні рівнодення. Тож давайте розбиратись поетапно. Що і які сфери будуть максимально задіяні? В першу чергу маємо розуміти, що це певна така ситуація, яка розверталася ще влітку. Там у нас буквально місяць тому, трохи більше, було новолуння у перших градусах Діви в серпні. Але ситуація от в тому новолунні, вона була гранична з Левом, і тому практично все літо було як накопичення обставин для ситуації, яка почалась в серпні. Зараз ми маємо новолуння в останніх градусах, і взагалі останні градуси, вони зачасту в Діві показують в новолунні початок чогось дуже фінансового, приземленого та матеріального у кожного з нас в житті. Так і на міжнародній арені. Тобто це точно впровадження чогось, що буде мати суттєвий вплив на фінанси абсолютно кожної людини. Взагалі, останні градуси Діви, вони відповідають за великі інвестиції, за дуже великі гроші, за комунікацію, бо тут, знову ж таки, останні градуси Діви – це однозначно зачіпає ще Терезів енергію.
І тому це точно буде йти ситуація, яка буде йти через комунікацію з іншими людьми. І ви вже це відчуваєте, тому що в сам день затемнення, а саме тоді новолуння, не відбувається суттєвих подій. Напередодні завжди йдуть такі значимі ситуації, які ми вже розуміємо. Тобто, коли я вже це відео публікую, ви вже знаєте, що відбувається. Фактично звірите зараз ще по своєму знаку, по сонячному знаку та по знаку Луни треба дивитись цього разу. І тут, що цікаве, що така ситуація, яка є фоном в цей час, тобто окрім новолуння, ми маємо ще цілий фон подій астрологічних. І такий фон, як зараз, це Сатурн, Нептун, які в рибах. Такі останні свої переживають реформації в рибах, тому що вони ж переходять у Овна. Зараз ретроград. Це взаємодія новолуння з Плутоном. Тобто піднімаються оці такі застарілі, задавлені питання, проблеми, примушені, подавлені емоції, особливо гнів, агресія. Зараз все це підіймається. І дуже часто це схиляє до якихось, ну, по-перше, це дає одразу вплив на тіло і буде схиляти на базі оцих попередніх прожитих емоцій натворити щось зі своїми грошима. Тож давайте так, ще раз, сфера, яка буде задіяна, буде медицина, техніка і фінанси. Те, що конкретно скупчується от в ці дні новолуння. Ну і ще взаємодія з Ураном новолуння. А Уран – це IT, нові технології, це розвиток зв'язку. І це, звісно, в момент затемнення глюки зі зв'язком, поломки техніки, проблеми з автомобілями, з транспортом, з пересуванням, зависання техніки, аномальні якісь речі з технікою. Але це також прориви, інновації, технології, в які зараз багато кому захочеться вкласти. Можливо, компанія, в якій ви працюєте, буде вкладати зараз в розвиток якоїсь системи, яку буде інтегрувати у вашу компанію, і це буде щось інноваційне. Медицина нас вразить інноваційними відкриттями. Також, на жаль, і в агресивній формі спілкування між людьми, такі як воєнні дії та атаки, теж інноваційні технології будуть мати місце, і в новинах, напевно, буде це звучати. Крім того, ми маємо розуміти, що це також зачіпає певну таку інтеграцію для кожного з нас в житті, тобто ми захочемо, кожен захоче щось купити таке, хтось там просто програму собі встановить, хтось час GPT на платній основі візьме. Тобто кожен з нас вкладає гроші, і для кожного великі гроші це ж зовсім різні цифри, так? Вкладає значимі для себе кошти, бо ніби недооцінює цю справу, в щось, що дуже інноваційне, дуже нове, невивчене та щось таке, з чим вам дуже важко справитися.
Тому ось такі покупки, такий шопінг нам гарантований. Це може бути якийсь додаток, який ви оплачуєте, і він для вас, типу, вважається, за що я тут плачу, знаєте, типу, це задорого. Хтось буде в кредит брати якийсь зовсім новий гаджет по типу айфону, який якраз вийшов вчасно. Ну і насправді цей період, оці кілька днів до і кілька днів після цього новолуння, вони мають такий ще характер закриття певної історії, яка розвивалася, і початок чогось нового. Та чи буде це нове аж таким новим, про що ми не знаємо? По-перше, чітко така сама ситуація була вже в 2006 році. Про це я вам неодноразово розповідала, тому профільтруйте, як ви це проживали. Тобто це не означає, що буде один в один, звичайно. Ми ж міняємось, ростемо, ці 18-річні цикли нас все ж таки міняють, за 18 років ви точно інакші. І те, що було 9 років назад, теж варто би було проаналізувати, як ви проживали зміни. І там теж було для вас впровадження чогось нового, такого, якби те, що ви потім взяли на щодень для побуту, або в роботі, або в своїй якійсь повсякденній діяльності, яку ви на щодень виконуєте. Але ми маємо ще одну підказку, якщо розглядати тільки фон. От те, що я дуже хотіла сказати і кілька разів вже збилась в цьому відео. Тобто фон новолуння, схожа взаємодія з Сатурном, з Нептуном, так, коли вона була? І вона була у 20-му році. Якраз в той період, коли розповсюджувалася новина на тему здоров'я. Пам'ятаєте, що це було, не озвучую зараз прямим словом, аби не банили відео. І, власне, така медична велика афера може бути і зараз. Тому дуже обережно до того, що таке страшно інноваційне та масове може впроваджуватись зараз. Це може бути і якийсь гаджет, який всім можуть роздавати, це може бути знову історії, можливо, і фейкові про чіпування, це знову великий потяг до різних вакцин, і це такі, власне, щось таке, що <coughs> для кожної людини ніби підходить, але це щось зовсім нове, що раніше ми не пробували. Як ми це тоді сприймали, ось так само зараз це може бути таким сприйняттям. Єдине, що, знаєте, ми всі рухаємося в пріоритетах. Якщо щось більш значиме для нас, то ми вже, звісно, в меншій мірі переживаємо щось такого характеру. Тобто для когось це буде переживання дуже високе, а для когось на фоні інших, наприклад, неприємних подій це буде, ну, та й пофіг. Тому все залежить від того, як ми сприймаємо це.
Давайте зараз розбиратися для кожного знаку, в якій сфері звернути увагу, що там відбувається, тому що знакові ситуації ж відбуваються. Відбуваються ситуації, які вас, по-перше, будуть стимулювати тратити гроші, для когось просто міняти роботу, аби заробляти більше, а для когось це буде шок від того, як зовсім по-інакшому з цієї точки буде виглядати ваш побут або робоча атмосфера з точки зору чогось мега нового, інноваційного, проривного, але дуже складного до сприйняття. Ну і, звичайно, здоров'я, здоров'я і здоров'я. Для цього був вебінар, він зараз є в доступі, в записі, ви можете його придбати за просто невеличку інвестицію, до речі, і прослухати психосоматичний підручник, як працювати з собою, коли ви відчуваєте ось такі кармічні періоди, як коридор затемнень, якісь недомагання, дивно діагностовані речі чи щось таке, що відбувається з вашим тілом, бо це є сигналом для вас, що варто пропрацювати, які емоції в собі допрожити. І взагалі причина та формула, як з цим справитись, все це є на вебінарі. Тому пишіть, якщо цікавий доступ.